Чоловіча білизна бренду Threadbare. Всі йдуть в упаковках. Кожна, в кожній упаковочці три штуки. Також запаковано додатково в целофанку. Є спеціальний гачечок, можна підвішувати. Зараз вам ближче покажемо наповнення однієї з коробочок. Боксерки еластичні, хороша резинка. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. Хороші по якості, гарно тягнуться, якісно прошито. Практично всі боксерки йдуть в темних кольорах, різні розміри. Більшість відрізняється всього лише резинкою на поясі. Дана моделька в розмірі ікс ель, така ж моделька М, подібна моделька в розмір М, М, L, L, S, L, S, M та розмір ікс ель.